Допомогти військовим чергову партію необхідного обладнання передали захисникам прикарпатські посадовці. Кошти на це спрямували з обласного бюджету. Що саме придбали, наша Тетяна Дадак розкаже.
Детектори ворожих безпілотників та обладнання для кулеметів. Так цього разу виглядає допомога для наших військових. Вартість техніки – 175 тисяч гривень.
Передова перенасичена дронами. Коли підрозділ в районі ведення бойових дій виїжджає або висувається для відпрацювання якоїсь задачі, потрібно знати обстановку, яка навколо тебе склалась. Ці детектори допомагають виявити активність ворожих дронів і своєчасно прийняти рішення на здійснення маневру на запасну позицію або на убуття в укриття. Це комплекти обладнання для кулеметів «Канік» або «Браунінг». Це кріплення для планшетів, для прицілів, для того, щоб максимально швидко поставити зразок озброєння в стрій і максимально ефективно виявляти і уражати повітряні ворожі цілі.
Підтримку отримали і військові медики. Їм обласна влада передала сертифікат на 2 мільйони 755 тисяч гривень.
Дякую, служу українському народу.
Це обладнання, яке ви купляєте, ми перед цим з вами спілкувалися, дуже важливе, адже ви зможете рятувати наших хлопців, які стабілізовані в тих пунктах, яких надали їм першу допомогу. А в нашій лікарні, в нашому госпіталі ви зможете робити дивовижні операції на цьому обладнанні. Я сподіваюся, врятуєте велику кількість наших військових.
Дякуємо нашим лікарям, які лікують, які реабілітують наших хлопців, і працюємо далі. Дякуємо всім платникам податків, тому що дуже важливо, щоб Прикарпаття працювало, щоб працював бізнес, щоб бізнес розширювався, тому що це є сплата податків. Сьогодні це дуже потрібно, тому що кошти потрібні для оборони.
Представники влади кажуть, така ініціатива не разова, а частина постійної підтримки наших оборонців.